З дитинства я обожнюю Різдво і бережу віру в казку. Цього вечора ми чекаємо на диво. І хоч у буденній метушні ми майже забули про казки, та диво трапляється не лише перед Різдвом. Головне – об'єднатися у цей вечір, вірити і йти за світлом.
У сиву давнину, у глибині віків, коли ще наша планета була ще зовсім молодою, дорослі вірили в казку, а між країнами лютували страшні війни. Люди чекали на народження Спасителя, Сина Всесвіту. Світло обернулося на темряву і зійшла найяскравіша зірка.
В бідненьких яслах маленьке дитя на соломі тихо дрімає. Мама так ніжно, схилившись над ним, пісню йому співа. Світло приніс для нас і мирний час дав людям у серця. Слава народженому Господу, в ньому знайшли ми життя. В радості щиро прийшли пастухи, родженому низько вклонились, золото, ладан і миро несли, в дар йому мудреці. Світло приніс для нас і мирний час дав людям у серця. Слава народженому Господу, в ньому знайшли ми життя. Світло приніс для нас і мирний час дав людям у серця. Слава народженому Господу, в ньому Ми життя.
Я з Волині краю несу сніп пшениці, дитині Божій в дар, хай нива золотиться, хай славиться владар. Галичини я роди, і край свій я люблю, він я ж я хід сходом, зі Львова я йду, я в дудочку заграю, у різьблену дуду, дитятко привітаю, красненько до ладу. А я з Андрієм вітаю і цим пришлю привіт, хай пісня ця луне на весь широкий світ, хай йдуть усі вітати, це Боже є дитя, но ми війна біда, це вільне майбуття. Я маленька бойківчатка, до Ісуса поспішаю, миру для України у нього побажаю. Маленький Ісусик, закрий наше небо своїми руками, що раз ракети не падали знов, що тато й дідусь вернулися скоріше додому, що тут в Україні розквітла любов.
Відтоді, як янголи принесли на землю благу звістку, світло живе у наших душах. Аби воно не згасло, ми збираємося родинами на святий вечір напередодні Різдва. З покоління в покоління готуємо дванадцять пісних страв, прикрашаємо хату колоссям пшениці, яка навіть у люті морози символізує добробут і вічне життя. І чекаємо на першу зірку. Незважаючи на випробовування, біль, які ми переживаємо, нас не здолати, адже традиції і одвічні цінності живуть у наших серцях.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям Принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила, в небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Діточки, у нас сьогодні вечеря зовсім непроста. У нас сьогодні святий вечір, і на нас чекає свята вечеря. Так, і ми зараз з вами маємо стати і помолитися. Стаємо на колінця.
Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, ти, Господи, маєш. За інших людей тебе нині благаю. За тих, хто в підвалах ночує, хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабувся сирого хліба, від дому немає сліду. Молитвою цю я щодня в серце ношу, і милості, милості, Господи, прошу. І нехай небеса цю молитву поглине, помилуй, мій Боже, народ України.
Так, смачні. А це в нас що? Вареники, вареники з вишнями. Ой, а де наша основна страва? Яка в нас основна страва? Кутя! Ох, мама господиня забула! Ай, несу. Так, несу. А ви знаєте, що кутя – це не проста страва. Кутя – це пшеничка. А що ще там є? Хто мені підкаже? Горіхи. А що ще там є? Родзинки є, так. А ще ви знаєте, що до куті додають свячену чарівну водичку, свячену водичку.
Царівну воду.
От ложечки собі спробуємо. Спробуємо. Так, пробуємо. Беріть, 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 беріть. Повечеряли ми з вами, малята. Так. То може ми зараз з вами заколядуємо? Ви ж знаєте, що маємо колядувати?
Прилетіли ангелята,
Як пташата з неба,
і співали
всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі Поспішімо до вертепу, поклін йому даймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
У святкову ніч різдвяну спішною ходою ми за звичаєм прийдешнім ходим з колядою. Діти, ходіть заколядуємо.
Коляд, коляд, колядниця, все у хати знадобиться. Щиро дякуєм за те, що у добру нам дасте. Ми колядку вам співаємо, миру Україні побажаємо, щоб в домі все було, було радісно і тепло.
Ну що ж, ми так гарно колядували, маленького Ісусика прославляли. Може, пані вельможна господиня, даси ж нам якісь гостинці за те, що ми так старались колядувати гарно.
Звичайно! Звичайно, хто у вас тут гроші приймає?
А, а нас тут є мішки,
Ой, ось у нас тут
О,
а мішки великі.
є, є мішки у нас.
Так, так, цей мішок буде із золотими.
Наставляйте мішки, швидше.
Цей мішок у нас буде, хто приймає яблучка, різні фрукти. Так, тримай, тримай, Женя, тримай, тримай. Тримай, тримай.
Ой, як я.
Тримай. Так.
Які смачні! Ой, будемо смакувати!
А хто горішки бере? А хто горішки, в кого торбинка?
А давайте нам сюди, ми маємо тут велику торбу.
Давайте. О!
Ой, дякуємо, дякуємо. Подивіться, яка торба важка!
Дякуємо за коляду.
Як ви багато заколядували.
Женька, бери. Женька, бери, бери.
Різдво – час великої любові, час того, хто спускається так близько до нас. Він та досконалість, любов, яка замотана в маленькі пелени та тихо спить на руках у матері. Та любов, яка перше, що бачить, це не царські палати, а хліб і маленьких ягнят. Світло, яке випромінюють наші душі на різдвяні свята, дуже сильні. Та зло не спить, а ходить поруч із добром. Але ми не повинні боятися, адже ми всі під прихистком неба.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Поділіться своїм теплом, навіть якщо немає поряд рідних.
Адже так просто подарувати радість тому, хто сьогодні її потребує.
Ось погляньте, ніби в сні, там у небі у вишині, у казкову ніч різдвяну всі ангели заграли, Ісуса малого прославляли.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями, І посмішками наших поколінь палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогнем душі буде у рідних Давати близько до твоїх очей, ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
І ось ми вже відсвяткували Різдво. Та одну молитву хочемо донести Богу, щоб Україна вистоять змогла, пошли нам, Боже, мир і перемогу.
І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому їх усіх ми чекаємо.
Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.